Рюрик – легендарний персонаж, якого то нібито запросили слов'яни, щоб він ним почав управляти. Але ким він був насправді? Як він жив? Чим він думав? Чи був Рюрик взагалі насправді? Давайте розбиратися. Але перед цим хочу попросити тебе підписатися на мій YouTube канал та на мій Телеграм-канал. Всі посилання в описі під цим відео. Ну і лайк можна натиснути, мені теж буде дуже сильно приємно. Дякую тобі за твою підтримку. Так от, власне, як я сказав на початку, Рюрика за повістю временних літ нібито у вісімсот шістдесят другому році запросили слов'яни правити ними. Себто слов'яни сказали Рюрику: «Ідіть, княжити і володіти нами», і зібралися три брати, тобто Рюрик, Синеус і Трувор, взяли з собою всю Русь, прийшли найперше до словінів, поставили город Ладогу. І сів найстарший Рюрик в Ладозі, а другий Синеус на Білій озері, а третій Трувор в Ізборську. І от тих варягів прозвалась земля Руською. Потім літописець пише, що Рюрик заснував місто Новгород. Ну а врешті-решт, як пише літописець, у вісімсот сімдесят дев'ятому році Рюрик помер. Передав княжіння своє Олегові з роду свого і віддав йому на руки сина свого Ігоря, бо вельми малий був. Оце, власне, все, що ми знаємо про Рюрика з повісті временних літ. Окей, утворив державу, Русь існує, все круто класно. Але взагалі, коли, в принципі, наука почала звертати увагу на Рюрика? Коли, в принципі, історики почали думати про Рюрика, почали задумуватись, в принципі, ким він був, хто він взагалі. Загалом тренд на Рюрика почався в Російській імперії в середині вісімнадцятого століття. Тоді, а точніше у тисяча сімсот сорок дев'ятому році, було замовлено дві доповіді. Одну доповідь написав Герард Міллер, а іншу – Михайло Ломоносов. Доповіді були про походження загалом державності в Русі. Міллер писав, що державу Русь утворили нормани, варяги, натомість Ломоносов відстоював таку патріотичну ідею, що самі слов'яни, власне, утворили Русь, і що, власне, Рюрик – це слов'янин. Ну, тільки Ломоносов писав, що Рюрик – це балтійський слов'янин. Так от, було рецензування. Власне, роботу Міллера рецензував сам Ломоносов і такий собі Тредіаковський. Так от, Тредіаковський дав позитивний відгук, а натомість Ломоносов написав таке. Если бы господин Миллер владел русским языком и написал бы по-русски историю, то тогда это была бы такая несчастная история, какой ни одна несчастная история ни одного несчастного народа написана не была. Да, між іншим, Міллер писав латинню так само, як і Ломоносов. Загалом Ломоносова не влаштовувало те, що Міллер вважав, що якби Рюрик це скандинав, який прийшов нібито із Швеції. Оскільки, як я вже сказав, Ломоносов вважав, що Рюрик навпаки це балтійський слов'янин, це наш слов'янин. Врешті-решт в Академії наук Росії доповідь Міллера розбирали понад рік і врешті-решт знищили. Так, наразі її просто не існує. Її зміст ми знаємо виключно з переказів Ломоносова. Також іноді проскакує думка, нібито Ломоносов був германофобом, і саме через це він так не любив Міллера. Насправді ні. Ломоносов він навчався в Німеччині, в нього і дружина була німкеня, і загалом в нього дуже було багато друзів німців. Просто у нього, як би вам сказати, не склалися стосунки з Міллером, і вс-, і саме через це він так його не любив, в тому числі і в інтелектуальному плані. Загалом, щодо наукового доробку Ломоносова, маємо розуміти, що він не був істориком. Він, якби, в принципі, займався всім, чим завгодно, окрім реальної науки. І врешті-решт він дописав історію Русі всього-навсього до тисяча п'ятдесят четвертого року, до смерті Ярослава Мудрого, оскільки, власне, помер. А щодо його позиції про те, що Рюрик був балтійським слов'янином, він виступав виключно з якихось патріотичних позицій, не більше. Себто там науковістю й не пахло. Натомість Міллер і компанія виходили з, власне, повісті временних літ, де прямо пишеться про те, що Рюрик прийшов якби з Скандинавії. Також є досить популярною думкою, що Рюрик, оцей, що нібито з Скандинавії прийшов, і Рьорік Фрисландський – це єдиний персонаж.
Рюрик Фрисландський – це людина з схожим, як ми бачимо, іменем на Рюрик, який там діяв в Західній Європі. Так, це дійсно з одного боку класно звучить, але якби треба розуміти, що якщо б це була б одна людина, то ця людина мала б безперервно користуватися якимись чартерними рейсами. Вона з одного боку мала б діяти там десь в Західній Європі в себе, з іншого боку засновувати ту династію Рюриковичів в Новгороді. Ну, себто це було досить важко зробити. Та й загалом навіть по хронології не збігаються. Якщо ми накладемо життя Рюрика на Рюрика, то ми дійдемо до висновка, що в Рюрика з'являється син Ігор аж у вісімдесятирічному віці, що, звичайно, неможливо. Та й до того ж датсько-новгородські стосунки всього-навсього налагоджуються аж в одинадцятому столітті. Себто Рюрик і Рьорік – це зовсім різні персонажі. Ви можете запитати, окей, а що, власне, руські джерела писали про Рюрика? І тут я вам наведу цитату з «Слова про закон і благодать Іларіона». Це одне із перших, в принципі, руських джерел, які ми маємо. Так от, що він пише? «Хвалить же похвальними голосами римська сторона Петра і Павла, бо одних увірувала в Ісуса Христа, Сина Божого, Азія, Єфес і Патм Іоанна Богословця, Індія, Тому, Єгипет, Марка. Всі краї і городи, і народи почитають і славлять кожний свого учителя, того, що навчив їх православній вірі. Похвалімо ж і ми, по силі нашій, хоч малими похвалами того, хто велике й дивне діло сотворив, нашого вчителя і наставника, великого кагана нашої землі Володимира, онука старого Ігоря і сина славного Святослава». Тобто бачимо, Іларіон в середині одинадцятого століття не згадує ім'я Рюрика. Хоча якби він би знав би, що був такий Рюрик, засновник династії, він, напевно, написав би, що Володимир – це там спадкоємець Рюрика в такому плані. І Олега він, до речі, також не згадує. Це, напевно, про щось таке та й говорить. І тут ми підходимо до ключового питання. А власне, чи знали в Києві в одинадцятому столітті про існування взагалі Рюрика? Бо, як ми бачимо, Іларіон про нього чомусь не згадує, хоча це фактично одна із перших взагалі писемних пам'яток в історії Русі в принципі. Загалом очевидно, що Володимир не іменував себе Рюріковичем, Ярослав не іменував себе Рюріковичем. Тоді ще не було такого поняття, як династія Рюріковичів. А взагалі, хто перший себе починає іменувати Рюріковичем? Ми переносимося в Москву в шістнадцяте століття. Тоді в Москві був цар Василь третій. І, власне, цей Василь третій наказав своєму митрополиту розробити генеалогію свого роду. Для чого? Щоб піднести, власне, статус московської династії царів. Так от цей митрополит, якого звали Спиридон, він зробив генеалогію Василя третього. Він вивів її від фараона єгипетського Сезострина, прямими нащадками якого були нібито цісар Август та його брат Прус. Ну і від імені, власне, останнього називається земля, якби пруська, да, тобто Німеччина. А Рюрик, відповідно, є нащадком Пруса. Ну і, власне, після цього в Московському царстві почали себе називати Рюріковичами, що от дивіться, ми нащадки Рюрика. Окей, з цим всім розібрались. А давайте тепер по факту, що у нас є і взагалі хто такий Рюрик. Загалом є тисячі версій, ким він був. Скандинавом, фіном, угорцем, там, мадяром, готом, грузином, кельтом, євреєм і так далі. Купа версій. Але, як би вам сказати, визначати етнічну приналежність Рюрика – це справа мало перспективна насправді. Єдине, що ми можемо сказати, це по імені, а ім'я у нього скандинавське явно. Загалом це історія про трьох братів, яких закликають слов'яни, тобто Рюрика, Синеуса і Трувора. Це загалом досить прикольна і популярна легенда.
Згадаймо банальну легенду про Кия, Щека і Хорива. Три брати теж. Та й загалом епос про трьох братів був дуже популярний в тодішній історіографії. Як писав Олексій Толочко в своїй книзі «Очерки начальной Руси», иноземное происхождение правящей династии, пребывание на трех кораблях и даже призвание князей – это все так называемые бродячие сюжеты средневековой историографии. Зато з цього можемо зробити висновок, що Рюрика ніколи не існувало. Це просто вигадка автора повісті временних літ. Якщо тобі сподобалось це відео і ти почерпнув хоч щось для себе цікаве і нове, то постав цьому відео лайк та підпишись на мене. Також підпишись на всі мої соціальні мережі, в тому числі на Телеграм. Посилання також в описі під цим відео. Дякую тобі за увагу та гарного тобі дня!